Привіт, малята! Я знову рада вас вітати. Сьогодні ми з вами будемо малювати. Але що малювати? Ви здогадайтеся, відгадайте загадку. Він на сонці дозріває і без кісточок буває. Ну, не ягода, а скарб цей солодкий. Так, малята, ми будемо з вами малювати виноград, але незвичайним способом, за допомогою пластикової кришечки. Отже, малята, починаємо. Спочатку ми з вами намалюємо листочки на аркуші. Листочки допоможуть намалювати вам батьки. А саме гроно винограда ми з вами зараз намалюємо за допомогою пластикової кришечки. Що нам потрібно? Нам потрібно намочити кришечку у фарбу і способом штампування зробити, притиснути ось так. Ось ми з вами і намалювали. А тепер нам потрібно розмалювати листочки. Намочуємо пензлик у зелену фарбу і замальовуємо листочки. Ось, малята, подивіться, яка гарна грона винограда в мене вийшла. Сподіваюся, у вас також вийде, і ви пришлете свої роботи. З нетерпінням буду чекати ваші роботи. До наступних зустрічей, малята! До побачення!